Неповторних попросили передати цю чарівну
Від Анжели.
е, горку жовто-блакитну саме для Оксани, е, ведуча та організатор неповторних.
А ви знаєте, що я не відмовлюся, я безсоромна, безсовісна.
І такий тортик. А можна я це зроблю отак? О, отака горочка.
Оксана, Юля неповторні.
До нього є ще, е, як це, як то кажуть, е, промова. І зараз я для тебе її включу.
Ага. Хороше. Добре.
Дівчата, любі наші Оксана та Юлічка. Цей тортик е, я присвячую вам, тому що ви робите велику-велику працю. Тортик цей така, як знаєте, гора. Гора, і ви йдете, там така є стропиночка е, синенька, і ви йдете, ти і Юлька, вверх, вверх, все, коробкаєтеся наверх, а там по тортику це зірочки, таке сузір'я. Це ми. Ви до нас приходите в гості е, і спо, это, как это, розшатуєте нас, переведеш на великі справи, і ми вам дуже-дуже благодарні. Цінуємо вашу працю, хоча іноді ми такі трошки ліниві, лі, лі, ледащі, да, це ми.
Ледаші.
Але ви насправді ви робите щось, щось неймовірне, тому що ви неповторні, і ми тянемося до вас.
Це для нас з тобою.
Дівчат. Вітаю, сонечко, вітаю.
А свічку?
А це треба ще кусати?
Я вкусила.
Ти теж кусай.
Дякую, Анжелочко. А вона не хоче кусати.
Я отак.
Давай быстро. Ну давай. Ну давай, ну чуть-чуть. Ну, ну давай! Я це зробила на річницю! Я це зробила! Муа!
Анжелочка, дуже смачно. Звичайно, дуже смачно.
Де вона мені там наляпала?
М, надзвичайно смачно. Тепер тримаємо торт.
Мам. А я теж.
Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ.